От я знаю, що Зарічево – це село, де живуть лемки. І люди багато хто називають себе лемками. Ви ким вважаєте себе?
Там не було моста.
Так.
Там перевозили на лодці люди.
А одні з перших були бодаки, кересмани, мулиси.
Вони тут усе були. Я так, вони, вони ні звідки не прийшли. Це наше корінне населення було.
І потім е, волохи прийшли.
Я ще чула, що людей тут називають фаріонами. Чи ф... А що це таке?
Фаріон, так.
Ви електрик? Як приємно, що в Зарічеві такі, такі електрики грамотні.
Кипові, кипові.
Я був на чеках.
А ви з гарницю робили?
сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років Полтаві, Полтаві був, Херсоні був. Та я півсвіта пройшов.
Веселі люди, люди такі компанійські, вони люблять дружити. Ну, відрізняються вони, я думаю, відкритістю своєю, відкритістю своєю.
Бойки, ну, от бойку, ми од них взагалі, ми в них далеко. А вони бойки, вони гуцули, то ми до них не маємо ніякого відношення.
Будете проїжджати, то й побачите, то, то я впевнена.
Якщо ви слідкуєте за моїми програмами, напевно, ви пам'ятаєте відео про музей Лемківська садиба, що знаходиться в Зарічеві. Якщо ні, перегляньте, це один із перших моїх відео. Сьогодні ми приїхали в Зарічево для того, щоб зняти саме село. А якщо вам цікаво подивитися додатково про цей унікальний музей, переходьте за посиланням нижче. Село Зарічево колись простягалося вздовж ріки Уж, що у цих місцях дуже повноводна. Попри мальовничість пейзажів, жити тут було доволі небезпечно, адже ріка часто виходила з берегів і нищила людські оселі. Вода приносила багато лиха, а триста п'ятдесят років тому повінь повністю знищила село. В архівах записано наступне. Вода прибула вночі, кричали люди, ревіла худоба. По річці пливли цілі маленькі хатинки. Знесла повінь і дерев'яну церкву. А люди, які вціліли, переселилися на гористі місця. Їх назвали найдениками. Дуже вже мені подобаються оці старовинні мости, які будувалися ще за Австро-Угорщини. Подивіться, які на них клепочки.
Там не було моста.
Так.
Там перевозили на лодці люди.
Так.
Там було село, старе село. Потім ріка Уж розливалася. Лемки жили в старому селі, хрест там є, в старому селі, біля тока.
Так. Так.
Вони потім переселилися. А вище.
Але в тому був сенс, тому що ріка розливалася, повені були, а вони трохи вище пішли.
О, ріка, ріка розливалася, о, та вона і зараз розливається. У нас повноводна ріка, ну, е, вона бере початок, е, рахуємо так, у, у, Ужок.
Відушка.
Я знаю, я вже знімала про Ужок.
Ну, е, там е, стрімок починає. Ну, а поки допливе, а допливе до нас, маємо ще скільки приток.
Так.
Маємо Лютянку, маємо Дверницький поток, а із тих вище з Березнянщини, та там теж багато.
Ви маєте гарні знання з географії. Ви, напевно, вчителем працювали, чи ні? Чи я помиляюся?
Я електрик.
Ви електрик? Як приємно, що в Зарічеві такі, такі електрики грамотні.
Кипові, кипові.
Важко собі уявити, що це заможнє амбітне лемківське село на Перечинщині було колись вкрай бідним. Зарічівці жили дуже убого. Вирощували овес, жито, кукурузу, пшеницю, але часто залишалися без врожаю, бо під час дощів Уж виходив із берегів і заливав поля. Жили у дерев'яних хатах, вкритих соломою або шинглою. Одна з таких сторічних хат збереглася і стала музеєм. Я робила про неї окремий репортаж. Посилання у кінці відео. Люди живуть тут дуже роботящі і дуже е, такі, що люблять е, якби змагатися одне з іншим. У порядку біля будинків, у, то, у тому, у кого кращий будинок. Ну, тобто у них є стимул жити, щоб бути не гіршим від сусідів. І, напевно, через це їх стали називати фаріонами. Мені цікаво розпитати у місцевих людей, звідки пішла ця традиція, чим вони такі особливі. Людей місцевих називають чомусь фаріонами, то правда чи ні?
Да.
А що то значить?
Я не знав, бо я не звідти.
А, може, ви знаєте, чому фаріонами?
Я не знав.
Я хочу вас запитати про історію цього села. Я чула, що тут дуже модно, ну, якби бути найкращими, що люди, я так іду по селу, я бачу, що будинки охайні, подвір'я охайні, і люди якби один перед одним стараються, щоб в кожного було найкраще. Є така притаманність у цьому селі?
Ну, є, звісно ж, є.
Риси цього села, люди, які тут живуть. Які вони? Ну, там, роботящі, ледачі.
Роботящі, звісно, роботящі. Ну, тепер вже <laughs> не роботящі було. Багато землі, осталося не, не було техніки того. У нас корів було багато, колгосп був, колгосп був, все було.
На землі не розбагатієш.
було. Ну, Е, к- е, говорю так уже по-наглому. Були комуністи, було п'ятиїсти. Прийшли демократи, нема. <laughs> Ну, ну і що, це як нормально.
От весело. Дуже хочеться дослідити це питання, чому вони називають себе фаріонами, а можливо, правильно фараонами. Я не полінувалася і загуглила, що таке фаріони. І от я шукаю зв'язок, адже Фаріон – це, ну, не подумайте, я зараз не про нашу жінку-політика, Фаріон – це є назва головного грецького убору. І я не думаю, що так вони себе називають через причетність до грецької культури. А ось фараон має зовсім інше значення, ближче до того, ким уявляють себе місцеві мешканці. Можливо, так як люблять закарпатці перекручувати всі слова, так вони і перекрутили слово фараон. Я ще чула, що людей тут називають фаріонами. Чи ф... А що це таке?
Фаріон так. Був такий е, Фаріон, ну, був такий Фаріон, ну як, як ну, не можу вам сказати, ну, був Фаріон, е, такий Фаріон.
Неправда. Е. Фара. Фара була в нас у началі села.
Ну,
Не знаєш, та не толку. Фара. А як заходите у Зарічево, перша фара, ну, то Попова хижа.
То найбагатші, найголовніше ніби.
Ну, не то, то, а моя бабуся, ну і я та мої всі родичі, перша хижа коло фари. Та зато я знав, мама, баба, ну, та я от маленько, там Янковський, Буковський.
Так тому
Ну, а зато, що перша е, хата, яка заходить через міст, ну, а заходите у село Олекса Печу,
це типові прізвища для села, так?
а, там була пара.
а не Петро, а у, де велика фара. Ну, та фаріони, бо фара була.
Ну, Добринча Кобиляни.
Велика, велика фара.
Там
Пояснення ставали дедалі звивистіші, а версії заплутаніші. І в певну мить я зрозуміла, ще трохи, і наші історичні дослідження зайдуть у тупик. Однак при цьому всьому мої нові знайомі виявилися дуже колоритними і веселими. Велике вам дякую, обидва Янки, що згаяли на мене стільки часу. Але про лемків так ви мені не розповіли. Чим, о, чому вони так, чому вони так себе називають, так ідентифікують?
А лемки, ну,
Чим вони відрізняються там від українців, від русинів, мова, культура, традиції, що в них інакше?
а, я вам а, скажу. Е, у нас на Перечинщині ми всі Лемківщина. Е, тому що в нас говорять не так, або, або, ото, але лем.
мішана мова.
Лем – це тільки.
Лем ідеме, а йдеме лем.
Так, так.
Ну, ну, лем, лем.
Ну так, я ні.
Сьогодні Зарічево дуже успішне село. Тут всі закапелки мають свою назву. Старе село, Потук, Мочерь, Валило, Голиця, Волосув. Немає змісту перелічувати, бо і так не запам'ятаєте. Так само, як мають назви всі ліси і урочища навколо села. Макарки, Данилу, Морозу, Кичера, Ославка, Лази. Словом, місцеві знають, про що йдеться, а для таких, як ми, це неосягненна наука. Як виявилося, село Зарічево поділяється на дві частини. Є стара частина і є нова. Тому тут не в дивину зустріти і такі от старші будиночки, а навпроти них будуть стояти отакі лялечки. Але якого віку не були б будинки, ви, напевно, вже помітили. Поруч кожного будинку дуже акуратно. Клумбочки всі охайно, порядок. По всьому видно, що люди ці дуже люблять дбати про свої обійстя. І таке, напевно, часточка правди у тім, що у них постійно отакі змагальницькі стосунки між собою. Хоча це, звичайно, жарт насправді, так кажуть самі місцеві. Але щось трошки у цьому є. І тут Богонько послав нам Вікторію, яка виклала ще одну найімовірнішу версію походження назви місцевого населення. Чула, що мешканців Зарічева називають фаріонами.
Фаріони.
А що це таке?
Ну, знаєте, щось видно від такого, що вони себе трошки мало гордуваті були. Гордуваті були. Вони так себе тримали. То є, є тут у нас в селі та гордість, ну, так кажуть, вони за себе гордяться, вони працьовиті, люблять здобувати, статки мати. Ну, і це, це було видно в них, ну, <laughs> корені так само.
Розповідають, що прямо як ніби змагання, що в кого двір кращий, в кого дім кращий. Це правда?
То правда, це правда, це дуже правда, це дуже правда.
Ви прожили тут все життя своє.
Я прожила тут все життя. Ну, так я музикант, закінчила Львівську консерваторію у свій час, пропрацювала в загальноосвітній школі тридцять два роки вчителем музики, концертмейстром, керівником музичних гуртків, виховувала солістів, вокалістів, різних музикантів, діти, які потім далі поїхали по світу і займаються улюбленою справою нашою.
Звідки такі здібності приходять до дитини в селі? У вас батьки також творчого нахилу?
У мене тато був творчого нахилу, він грав на скрипці, він колись закінчив, був греко-католицьку семінарію у часи ще дуже давні, він був, так, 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 у давні часи, так.
Це ще за Австрії.
Відколи я народилася і поки він жив, Він завжди, ми все про музику говорили, це в нас була улюблена тема.
От я знаю, що Зарічево – це село, де живуть лемки. І люди багато хто називають себе лемками. Ви ким вважаєте себе?
Так, так, лемками, звичайно, лемками. <laughs> Звичайно, тому що ми все лемк, це наш говір тут такий.
Звідки взялися лемки на цій землі?
Мабуть, вони тут усе були. Я так, вони, вони ні звідки не прийшли. Це наше корінне населення було. Вони мають свої традиції більше, вони, знаєте, такі гостювати люблять більше. Така в них є, знаєте, якась така співати люблять. То, то ментальність, то закладено. Люди взагалі веселі, веселі люди, люди такі компанійські, вони люблять дружити. Ну, відрізняються вони, я думаю, відкритістю своєю, відкритістю своєю, так, насамперед, щирістю.
Щирістю. На сам кінець я вам розповім ще, що село Зарічево має чудовий музичний колектив співучий. І крім тих всіх багатств, які я вам намагалася показати і розказати, є жінки, які співають чудесні лемківські пісні. Але ми з ними поспіваємо, коли закінчиться війна. У наступних відео ви дізнаєтеся про село, де зберігають головний символ усієї Тур'янської долини. І якщо ви думаєте, що сьогодні тури уже не водяться на Закарпатті, то ви глибоко помиляєтеся, оскільки ми зараз ідемо в гості не куди-небудь, а до тих самих турів. Я розповім вам про село, яке утворилося завдяки лісорубам. Я вам казала про те, що історія села Анталовці трохи незвична. Насправді вона починалася із лісорубів. І не... Я познайомлю вас з родиною, яка зберігає одне місце роботи від покоління до покоління.
Моя ту внучка робить, а й мій правнучок. Правнучок, да?
Федя, Федька, ми зустрічали Федьку, він нам розказав.
Федька. Федька золотий мій.
Так, кажіть, любите його дуже.
Дуже.
Знаєте, що нам Федька повів? Що нігда з Анталовців не пойде, а буде з бабою. Словом, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. У нас цікаво.